Вітаю, триває проєкт «Ну що там у вас?» У черговому випуску говоритимемо про психологічну допомогу. Таку безоплатну підтримку з початку повномасштабного вторгнення активно почали надавати хмельничанам. Спершу в онлайн-форматі долучитися могли як дорослі, так і діти, дещо згодом заочний формат переформатувався в офлайн-зустрічі. Під завісу дві тисячі двадцять другого року в обласному центрі на базі загальноосвітнього навчального закладу запрацював перший на Хмельниччині безпечний простір. Передусім зорієнтований на внутрішньо переміщених осіб та маленьких українців, які мають особливі освітні потреби. А от три місяці тому на базі Хмельницької амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер п'ять запрацював кабінет для роботи з вразливими категоріями населення. Тут психологи та соціальні працівники надають підтримку та допомогу усім, хто цього потребує. Як активно і у який спосіб надається психологічна допомога мешканцям Рівного та Запоріжжя, запитаємо у колег. Сьогодні маємо два включення. На зв'язку журналісти Владислав Стецюк та Маргарита Даценко. Вітаємо вас і готові заслухати інформацію.
Запоріжжя – це прифронтове місто, але не дивлячись на це, в місті достатня кількість дітей. В школах навчання облаштоване в онлайн, але навіть попри це нашим вчителям вдається втілювати в життя принципи проєкту «Безпечний простір». Кожна дитина, батьки школярів та вчителі мають право отримати психологічну підтримку та допомогу у психолога навчального закладу. В деяких школах є психомедико-педагогічний супровід. Батьки у зручний для них спосіб та час можуть отримати потрібну консультацію або записати на неї свою дитину. Перед уроками в Zoom класи збираються на спеціальні так звані ранкові зустрічі. Діти розмовляють між собою, діляться своїми новинами і новинками, настроєм та тим, що їх турбує. Це вибудовує у дітей навичку емоційної відкритості і демонструє модель коректного спілкування одне з одним, і дозволяє вчителю вчасно звернути увагу на проблему дитини і підказати батькам направити до психолога, якщо це потрібно. Також одна із чудових запорізьких ініціатив – це безоплатна допомога у благодійному фонді «Посмішка ю ей». Зустрічі для тих, хто у скрутній кризовій ситуації, як для В П О, так і для місцевих мешканців, проводять професійні психологи. Можна отримати як індивідуальну консультацію, так і попрацювати в групі, приміром, у групах лялькотерапії. Існує телеграм-чат, в якому можна записатися на наступну зустріч та поспілкуватися із однодумцями, Підтримати когось і отримати підтримку самому.
У Рівному теж надають психологічну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, людей у зоні ризику та усім, хто цього потребує. Через війну багато людей перебуває у постійному стресі, що відображається на емоціях людей та на фізичному здоров'ї. У Рівненському центрі первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» доєдналися до проєкту «ЮСЕЙДу» по наданню комплексної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. У поліклініці нам розповіли, що як тільки запрацював проєкт, людей було небагато. Проте зараз люди все частіше звертаються за психологічною допомогою, адже більшість розуміє, настільки це важливо. У медичному закладі психологічну допомогу та підтримку надають як вживу, так і в онлайн-форматі та по телефону.
Колеги, напередодні у підписників сторінки нашої телерадіокомпанії у Facebook ми запитали, зважаючи на те, що через війну багато українців потребують психологічної підтримки, не усі за нею звертаються. Чому? І ось який результат отримали. Те, що соромно, вважають шість відсотків респондентів, варіант «не визнають проблему» обрали шістдесят чотири відсотки опитаних, не знають, куди звертатися, такої думки тридцять відсотків підписників. Владиславе, цікаво почути, якої думки рівняни.
Ми теж провели опитування серед підписників телеграм-каналу «Рівне один». Через війну чимало українців потребують психологічної підтримки, але не всі за нею звертаються. Як думаєте, чому? сімнадцять відсотків вибрало варіант «соромно», п'ятдесят відсотків вважають, що люди не визнають проблеми, тридцять три відсотки проголосувало за варіант «не знають, куди звертатися».
До речі, ми вирішили поспілкуватися на цю тему із нашими підписниками і запитали, чи можуть запоріжці сказати, що більшу частину доби вони знаходяться у стані тривоги і стресу. шістдесят два відсотки сказали, що так, тридцять вісім відсотків відповіли ні. Також ми запитали, чи зверталися запоріжці за професійною допомогою до психолога з двадцять четвертого лютого. вісімдесят сім відсотків відповіли, що ні, не зверталися, тринадцять відсотків сказали, що так, зверталися. І нам стало цікаво, чому ж більшість не зверталася до психолога. сорок вісім відсотків сказали, що не визнають проблему, тридцять п'ять відсотків не знають, куди звертатися, і сімнадцять відсотків сказали, що їм соромно. І така інформація стосовно цієї теми у нас у Запоріжжі.
Колеги, дякуємо, що приєдналися до обговорення. Проєкт «Ну що там у вас» триває. Чекайте на чергові включення та обговорення актуальних тем. Наближаємо перемогу разом.